О, вітаю, пане Василю.
Маємо трішки продуктових наборів для цивільного населення, але важко їх знайти, тому ловимо кожен момент. Я вас також знімаю у відповідь.
Дякую.
Не переживайте.
А скажіть, це до Нового року, да, ви вирішили?
Ну, ми взагалі їдемо до підрозділів Збройних сил. У нас в цю поїздку 9 підрозділів. Так що маємо декілька продуктових наборів для цивільного населення. Ми ще маємо
Спасибо.
дитячі набори подарункові з цукерками, але дітей дуже мало.
Это он
Вірастюк?
Так.
О, Боже, я вже 100 років вас не бачила. Я бачила, що коли ви оце виступали з цими отими.
Ну, перебуваючи тут, я хочу, звісно, побажати миру і спокою. Оце те, що хочеться побажати саме ось тут, в Бахмуті, і загалом, звісно, нам всім українцям, але ось тут, мабуть, особливо, тому що, ну, мабуть, не було жодної хвилини, поки ми перебуваємо тут, щоб щось не прилітало або щось не відлітало, якісь стрілецькі бої на окраїнах міста. Тому хочеться побажати спокою, щоб люди вийшли з підвалів. Тому що ми тільки що роздавали пакети, де люди абсолютно чорні руки, чорне обличчя, враження нібито піднялися з шахти. Ось такого не хочеться бачити.